Зустріч добрих знайомих. Вже у середу на Львів-арені збірні Португалії та Данії втретє за останні два роки з'ясовуватимуть стосунки. У відбірковому етапі до чемпіонату Європи суперники також змагались в одній групі. Саме данцям вдалося здобути путівку до України та Польщі з першого місця. Зараз данці також посідають першу сходинку у квартеті. Головний наставник збірної Мортен Ольсен вважає фаворитом зустрічі саме Португалію.
We try to play our football.
Ми стараємось грати у свій футбол.
Sometimes you are successful, sometimes not.
Часом це приносить успіх, інколи розчарування.
But also an opponent.
Ми будемо грати проти португальців, які є одним із головних претендентів на перемогу у турнірі, так само як і німці.
We met the Dutch who was uh, one of the favorites. We meet again Portugal, who's uh,
Головна атакувальна зброя данців Ніклас Бентнер вже не раз розчаровував європейських бразильців забитими голами.
I don't think there's a secret. I try to score in, in every game I play in.
Немає ніякого секрету, що я забивав у всіх матчах нашої команди проти португальців.
Um, that is, coincidence that I did four times against Portugal.
Думаю, співпадіння, що я зробив це чотири рази саме піренейцям. Ось і все.
А от наставник португальців Паулу Бенту на диво скасував тренування своєї команди на Львів-арені. Мовляв, переліт був важкий.
Dos últimos quatro que
Ми не будемо сьогодні тренуватись, тому що зранку зробили це у Польщі.
há, há consciência que muitas vezes nós, pelo tempo vai, vai passando do não nos lembramos de algumas coisas que já, já fizemos também algumas coisas que já fizemos.
А зараз моїм гравцям потрібно відпочити. Просто надзвичайно великий тиск у футболістів з боку засобів масової інформації. З останніх чотирьох матчів ми лише одного разу перемогли данців. Потрібно обрати правильну тактику.
E a verdade é que
Матч у Львові може стати вирішальним для обох команд. Перемога скандинавів гарантує їм вихід з квартету Бі. Натомість португальці можуть втратити усі шанси дістатись до чвертьфіналу. Артем Лисак, Олег Кухар. Головні новини Львова.